В навчальних закладах обласного центру Закарпаття триває прийом документів до вступу у перший клас. Цього навчального року очікують велику кількість першокласників. Про це розповіла начальниця управління освіти Ужгородської міської ради Наталія Баранюк. За її словами, в ужгородських школах з вересня планують відкрити п'ятдесят сім перших класів.
Станом на сьогодні до наших закладів загальної середньої освіти вже написано понад тисячу двісті сімдесят заяв. Якщо говорити про наших гостей міста Ужгорода, тобто про вимушених переміщених осіб, станом на сьогодні вони, вони написали заяви близько дев'яносто дев'яти ста людей. Однак довідки про тимчасове переміщення осіб не є обов'язковою в переліку документів, які подаються до закладів освіти, тому ця цифра може бути і, і трошечки іншою.
Цього року збільшилась кількість закладів освіти, які впроваджують навчання за програмою «Інтелект України». Зарахування до першого класу відбуватиметься до кінця травня.